І так, добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні наша тема – імунітет. І з вами лікар Краснікова Любов Борисівна і компанія «Енергія довголіття». Що таке імунітет? Імунітет – це можливість нашого організму мати супротив різним інфекціям, різним хворобам, зменшити дію різних поганих речовин, чужеродних, нейтралізувати їх і вивести з нашого тіла. По суті, імунітет – це система саморегуляції нашого організму, яка допомагає захистити нас від різних негараздів. Є різні види імунітету, є штучний імунітет і природний наш рідний імунітет. І штучного імунітету є активний і пасивний. Активний – це коли людям роблять прививки, а пасивний – це коли вводять лікарські сиворотки. Коли ми маємо наш натуральний природний імунітет, він може бути вроджений імунітет від самого народження і може бути набутий імунітет після якогось перенесеного стану, коли виробляються антитіла чи на той, чи на інший вид, наприклад, вірусів, грипа або різних інфекцій, і людина має такий захист. Наприклад, такий вроджений імунітет є завжди у діток, коли дітки народжуються у мам, які кормлять їх груддю, і через молоко діти отримують ті антитіла мами, і вже дитина не хворіє, ну, хоча б до року, тими чи іншими хворобами, якими хворіла мама. Наприклад, там вітрянкою, краснухою або іншими дитячими хворобами. Що знижує імунітет? Звичайно, це стреси, це поганий сон, це якщо людина погано живить своє тіло, однообразна їжа, це голодання, дефіцит калорій, а якщо людина не відновилася після тих чи інших хвороб. І великі фізичні нагрузки також знижують імунітет. 70-80% імунітету є в кишківнику. І треба дуже слідкувати за тим, щоб наш кишківник був в гарному стані, щоб там не було паразитів, щоб там не було калових завалів, тому що там має бути мінімум 2,5 кілограма корисних бактерій, які перетравлюють нашу їжу. Тоді імунітет буде в повному порядку, тоді вони нам допоможуть тримати імунітет в гарному стані.
Звичайно, щоб покращити свій імунітет, треба висипатись, треба мати повноцінний сон, гуляти на свіжому повітрі, приймати біокоректори компанії «Енергія довголіття», так як вони мають багато вітамінів, амінокислот, мінералів, все те, що потрібно для живлення наших клітин. А ще вживати свіжі овочі, фрукти, зелень обов'язково, тому що там жива енергія прана, яка підтримує наші клітини, піднімає, нормалізує імунітет. Обов'язково треба пити достатню кількість води, особливо, щоб вона була чиста і структурована водичка. Регулярно ходити, рухатись, мати якісь посильні фізичні нагрузки. Не можна бути в застої, тому що там, де застій, там окислення організму, там розвиваються віруси, бактерії, там гіпоксія і там може бути запальний процес. Ми знаємо, що людина – це енергоінформаційна система. І ми в компанії «Енергія довголіття» на це звертаємо велику увагу. Метод енергоінформаційної корекції – це метод, який допоможе відновити імунну систему, систему саморегуляції, допоможе відновити роботу чакрової системи, рух енергії по каналам і допомогти нашим тонким тілам в зв'язку з нашим фізичним тілом. Гармонізація енергетики людини – це саме важливе завдання, яка допомагає убрати ті причини тих чи інших захворювань. Коли падає імунітет, виникають запальні процеси в різних органах і системах. Задача компанії «Енергія довголіття», щоб люди відновили своє здоров'я, продовжили життя, омолодили своє тіло і раділи цьому світу, раділи життю і були корисними іншим. Для того, щоб відновити роботу енергосистеми, ми рекомендуємо людям одівати на себе білизну з біофотонами, спати в цій білизні, обов'язково не забувати протирати її соляними растворами, чайна ложка солі на стакан води, тому що ми випромінюємо енергію, випромінюємо інформацію, іде інформація у хворих людей з тіла і залишається на тій білизні, яку ми одіваємо. Тому обов'язково не забувайте її протирати. Коли ми одіваємо білизну з біофотонами, вона живить нас енергетично, вона покращує мікроциркуляцію крові, лімфи, покращує в 5 разів, засвоює краще в 5 разів все те, що ми з вами їмо, і живить наші клітини.
Покращує стан усіх органів і систем. Білизні з біофотонами треба обов'язково спати. Вона живить кожну клітину енергію 44 тібетських китайських рослин, які були зібрані в живому вигляді, заморожені методом швидкої заморозки при температурі мінус 170 градусів і покриті каучуковим покриттям. І таким чином у нас є білизна, яка більше 10 років буде допомагати тілу людини відновляти енергетику, покращувати фізичний стан, реанімувати кожну клітину нашого тіла. Якщо ви хворі, якщо у вас слабкий імунітет, якщо у вас багато запальних процесів, якщо у вас щось болить, обов'язково одівайте білизну з біофотонами, вона відновить ваше тіло, і ви будете дуже щасливі. Уже через 20 хвилин у вас пройдуть болісні відчуття, ви дуже швидко за першу неділю відчуєте, як хвороба відходить. І за місяця півтора-два ви вже можете акцентувати, що у вас є гарний результат. Структуризатор води – це продукт компанії «Енергія довголіття», який ми рекомендуємо для відновлення водного балансу, кислотно-лужного балансу, живлення наших клітин киснем, для того, щоб проструктурувати кожну клітину людини. Цей прибор зроблений унікально. Це медичний прибор спеціального сплаву, всередині якого є біофотони на основі мінералів. Пити треба теплу структуровану водичку 30 мл на кілограм маси тіла. Обов'язково до прийому їжі за півгодини і в проміжутках між прийомом їжі. Не забудьте на ніч випити стакан теплої структурованої води для того, щоб ваше тіло обновилося і ви зранку вже стали новою людиною. Звичайно, ми очищаємо організм від паразитів. Для цього у нас є серія Comfort Life, люстрація Віта і Хітозан Проактив. Це п'ється, коли убиває луна, паразити не люблять цю серію. Ми очищаємо 100% організм від паразитів, сапрофитів, вірусів, від личинок цих паразитів, від яйців, глистів і не даємо їм можливості живитися нашим тілом. Звичайно, якщо людина перенесла хіміотерапію, якщо дуже багато вживала некорисних речовин, лікарських препаратів, треба обов'язково пити хітозан в блістерах. Це екстракт із панцирів крабів, нанотехнологічно подрібнений. Взагалі компанія «Енергія довголіття» працює з китайською тібетською продукцією, яка нанотехнологічно подрібнена і легко проникає в кожну клітину. Хітозан – це біологічна целюлоза, яка очищає кожну клітину, нормалізує кислотно-лужний баланс, знімає запальні процеси, нормалізує рівень цукру, рівень холестерину, виводить токсини і яди, знімає інтоксикацію, заживляє рани і допомагає людям нормалізувати імунітет.
Рекомендуємо в плані очистки очищати лімфатичну систему, клеїти пластирі на стопи, які роблять лімфодренаж, і мінімум 40 днів чистити лімфатичні канали. Звичайно, паралельно носінню білизни, прийому води, живленню треба приділити велику увагу. І перший препарат клітинного живлення – це препарат «Квітка життя». Його ми приймаємо по одній пігулці на ніч, якщо ми просто підтримуємо імунітет. Тут 100 пігулок в упаковці. Крім кальція натурального, який зроблений з панцирів далекосхідної черепахи, це амінокислотний кальцій, його тут 900 мг, він 100% засвоюється завдяки технології, завдяки нанотехнології. В склад цього кальцію входить куркума, лецитин, цинк, селен, магній, вітамін D3. І все це в комплексі дає дуже гарний імуномодулюючий ефект, знімає запальні процеси, покращує стан серцево-судинної системи, нервової системи, ендокринної системи, виробку ферментів. І, звичайно, цей комплексний препарат «Квітка життя» допомагає людям продовжити життя. В важких станах ми даємо по одній пігулці 2 рази в день. Краще його розжовувати або розсмоктувати і запивати стаканом теплої структурованої води. Для того, щоб очистити судини, дати амінокислоти поліненасичені, допомогти серцево-судинній, нервовій системі, функції різних органів системи, рекомендуємо пити нашу омегу-3 по 2 капсули 2 рази в день. Якщо вам до 70 років, пийте 1,5 місяця, а потім підтримуйте 1-2 капсули в день. Якщо вам 70, то 3-4 місяці по 2 капсули 2 рази в день для того, щоб навести лад в ваших судинах, нормалізувати стан суглобів, зв'язок, м'язів, роботу нейронів головного мозку, роботу кардіоміоцитів, клітин печінки. Все це гарно працює. Звичайно, для нормалізації імунної системи, для того, щоб більше вітамінів групи В, заліза, біофлавоноїдів, аскорбінової кислоти, всіх необхідних вітамінів, мінералів, амінокислот дати організм, ми рекомендуємо приймати клюкву. Це препарат компанії «Енергія довголіття», де нанотехнологічно подрібнена клюква, і в кожній капсулі 4 стакана клюквених морсів. Ви приймаєте по 2 капсули 2 рази в день, можна їх розсмоктувати, можна в роті, можна просто запивати водою, ви отримаєте дуже гарний результат. Її можна давати дітям, дорослим, при вірусних інфекціях, при слабкому імунітеті. Це прекрасний імуномодулятор, який ганяє хламідій, який допомагає відновити формулу крові, відновити роботу вашої центральної нервової системи, ваш зір, ваші слизові оболонки, вашу шкіру. Звичайно, якщо ви страждаєте проблемами центральної нервової системи, серцево-судинної, прекрасний імуномодулятор для нормалізації імунітету, для виробки інтерферона, це біокомплекс 100. Це сім'я гриба лінжи, який п'ється по 2 капсули 2 рази в день, мінімум 1,5 місяця, а краще пити 2 роки, для того, щоб повністю збутися всіх хронічних хвороб. Він знімає ішемію судин, він покращує тиск, він заспокоює, покращує сон, діє як противоалергенна дія, противовірусна, антибіотична дія, це природний антибіотик. Дуже гарний препарат компанії «Енергія довголіття» – це імператорська формула, це мамордика, це препарат, який в своєму складі має все те необхідне, що і очищає організм людини від паразитів, нормалізує стан зору, нормалізує роботу всіх внутрішніх органів, звичайно, рівень холестерину, знімає рівень високий цукру, особливо це важливо для тих, у кого високий цукор, у кого цукровий діабет, панкреатит, у кого хронічні гепатити, хто страждає онкологією, саркомами, лейкеміями, меланомами, зверніть увагу на імператорську формулу. П'ється по 2 капсули 2 рази в день. Допомагає людям покинути палити, пити алкогольні напої, вживати наркотичні речовини. Він покращує потенцію, очищає нирки, нормалізує стан усіх органів систем і суглобів в тому числі. П'ється по 2 капсули 2 рази в день 1,5 місяця. І так само по досвіду вчених краще 2 роки можна робити через кожних 40 днів перериви, місяць, 2 неділі. Але якщо ви будете довго пити, у вас просто не залишиться хронічних захворювань, ви дуже гарно покращите свій імунітет. З імуномодуляторів компанії «Енергія довголіття» є ще кардіцепс, це препарат гриб кардіцепс, який найкращий в світі, вбиває ракові клітини, допомагає дітям і дорослим нормалізувати їх стан, зняти запальні процеси, також дає противовірусний ефект, допомагає збутися отого постковідного синдрому, отих різних залишків запальних процесів. Це гарний препарат, він майже не має противопоказань і дуже гарно працює.
І зверніть увагу на захисну серію для підтримки імунної системи, для підтримки енергосистеми, для захисту від радіації, електромагнітного фону. Використовуйте білизну з біофотонами, використовуйте, будь ласка, карточки з біофотонами, вони будуть вас живити енергією трав. Там 44 тибетських китайських рослини, які дають вам 99,9 Гц, які збільшують ваш енергопотенціал, які збільшують ваше біополе, покращують рух енергії по каналам, покращують стан внутрішніх органів, заспокоює, допомагає вбрати всі страхи, всі фобії, покращити навчання. І, звичайно, люди, в яких є проблеми з мовою, особливо після інсульта, дуже, дуже мають на увазі ці карточки, тому що карти з біофотонами універсальні, вони допомагають і дітям в навчанні, і дорослим для того, щоб покращити свій стан, покращити своє життя. От така інформація, от така коротка інформація. Я вам всім бажаю крепкого здоров'я, підтримуйте свій імунітет, гуляйте більше, дихайте свіжим повітрям, вийдіть з егрегора війни. Я вас дуже прошу, дорогі мої українці, полюбіть це життя таким, яке воно є. Скажіть Богу дякую за те, що ви живете. Скажіть дякую компанії, вашим спонсорам за те, що ви знайомі з такою унікальною продукцією, яка може вам продовжити життя і подарувати вам здоров'я. Я вам всім цього бажаю. Укріпляйте свій імунітет і живіть дуже-дуже довго.
Любов Борисівна,
Так.
дуже-дуже дякую.
Є у вас запитання, дорогі мої?
Велика подяка.
Дякую. Так, щоб ви отримали ще одну лекцію. Я вам всім бажаю здоров'я, щастя і до побачення, до зустрічі, до завтра, рідненькі.
До побачення, до завтра.